В Одесі міліція встановила підозрюваного у вибуху на Жуковського. Правоохоронці вийшли на слід 55-річного чоловіка та влаштували засідку. Однак безпосередньо поспілкуватись із ним оперативникам не вдалося. Через те, що вранці 24 грудня на узбіччі автодороги Одеса-Кучургани було знайдено його тіло. Підозрюваний, ймовірно, загинув під колесами невідомої автівки. Міліція провела обшук в квартирі загиблого і виявила цілий арсенал вибухівки та боєприпасів. Зокрема, вилучено 120 патронів, 3 саморобних вибухових пристрої, одну тротилову шашку, 4 гранати РГД та 4 гранати Ф-1 з залпами до них, електродетонатор, елементи для приладу безшумної стрільби. За попередніми даними, встановлене співпадання вилученого в будинку саморобного вибухового елементу з тими фрагментами, що знайшли оперативники на перегоні «Одеса-Застава», де напередодні стався вибух. Слідство триває. Перевіряється причетність загиблого до скоєння інших терористичних актів на території Одеси.